Уявіть, звичайні волоські горіхи та гранат можуть буквально перезапустити вашу імунну систему і змусити її працювати як у молодості. Нове дослідження вчених з Університету Базеля опубліковано в журналі Nature Aging в листопаді 2025 року. І воно показало, коли ми їмо горіхи, волоські, мигдаль у поєднанні з гранатом, бактерії кишечника перетворюють їх з елаготанінів, які містяться в гранатах і горіхах, на магічну речовину уролітин А. Уролітин А стимулює мітофагію, процес очищення клітин від пошкоджених мітохондрій, що допомагає боротися з імуносенесценцією, віковим ослабленням імунітету. Ця молекула вмикає в клітинах режим прибирання. Старі зношені мітохондрії йдуть на смітник, а на їхнє місце приходять нові, повні енергії. Результат лабораторних досліджень вражає. У мишей з таким раціоном імунітет став сильнішим, пройшли запалення, менше було пошкоджень ДНК і знизився рівень ризику онкохвороб. Вчені кажуть, регулярна жменька горіхів і склянка гранатового соку або гранат – це не просто смачно, а реальний спосіб оновити свій імунітет, продовжити своє здорове і активне життя. Тож пам'ятаємо, наші мітохондрії благають про горіхи і гранати. Якщо хочете дізнатися більше про корисні звички і вправи для злагодженої роботи нашого організму, переходьте на канал Практики довголіття. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою. Бажаю вам чудового самопочуття. Піклуймося про себе!